Через стабілізаційні і екстрені відключення електрики у Дніпрі не працює вуличне освітлення і світлофори. Відтак на перехрестях утворюються затори, а у годину пік тягнучки збільшуються, як і ризик потрапити в аварію. Що про це думають водії та пішоходи?
Це не дуже гарно. Не всі водії пропускають. Так що є такі водії, що не хочуть навіть зупинятися.
Люди спокійно до цього відносяться, навчились вже користуватися. Траплялися аварії, але не через відключення світофорів, а через неуважність водіїв, напевно.
А от водії кажуть, через відключення світлофорів навпаки стали уважніші. Щоправда, зізнаються, у заторах стоять довше, ніж зазвичай.
Війна у нас в Україні. Якби було все нормально, тоді ми могли побалакати про це, що світлофори не працюють, це погано, це погано для водія і для пішоходів, і всі в незручній ситуації. Але ми зараз не можемо адекватно оцінювати це.
Больше пробок на дорогах просто. В любом случае, конечно, мешает. Было бы лучше, чтобы они работали. Ну, чтобы критично сказать что-то там, учитывая, что сейчас война, как бы я думаю, что люди потерпят.
За правилами дорожнього руху, якщо світлофор вимикається, водії мають керуватися правилами пріоритету або сигналами регулювальника. Та чи розуміють їх водії?
В принципе, что он показывает, можно догадаться.
Основні сигнали регулювальника розберемо з інструктором автошколи Микитою Нем'ятим.
Перше положення ось таке. І можна запам'ятати легко, як рука стерчить уліво, проїжджай як закортіло.
Друге положення. Руки регулювальника розведені в сторони. Це означає, рух заборонено.
Тобто на грудь та на спину їхати заборонено.
Наступний сигнал – рука регулювальника направлена на водія.
Руку вставив він до вас, повертати вправо час. Якщо вам потрібно повернути наліво, да, ви стоїте і чекаєте. Таке положення, котре вам дозволяє повертати ліворуч.
Якщо ви бачите зовнішню частину правої руки регулювальника, то їхати заборонено.
Паралельно став по смузі, прямо й вправо їдьте, друзі.
Останній жест. Якщо регулювальник підіймає руку, усі транспортні засоби мають зупинитися. У Дніпрі на десяти перехрестях з найщільнішим трафіком у години пік чергують інспектори, кажуть у поліції.
За необхідністю додаються ці групи. Якщо є потреба, то екіпаж реагує або на звернення, або сам під час патрулювання виявляє, що дана ділянка або перехрестя потребує особливої уваги регулювальника. Водії більш обережно проїжджають ці перехрестя і зменшують швидкість.
Водночас у поліції зафіксували зменшення кількості Д Т П з потерпілими. Їх у грудні було шістдесят три, тоді як у листопаді – вісімдесят три. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.